Один плюс один продовжує марафон «Єдині новини». Євген Плінський, Наталя Островська. Розпочинаємо розмовні студії. З нами вже є гість Юрій Федоренко, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахілес». Раді вас бачити і одразу будемо не гаяти часу.
Слава Україні!
Героям слава! Та і на це теж ку ар код виводимо.
Традиційно збір.
ку ар код виводимо, тому що наші телеглядачі зараз можуть долучитися, на що будемо збирати цього разу і чому важливо для ваших бійців закрити цей збір.
В наших глядачів може складатися певний дисонанс. З одного боку, держава декларує, що програми дронів розвиваються, забезпечення покращується. З іншого боку, приходить в студію Юрій Федоренко, командир полку, і каже про те, що у нас є певні потреби, допоможіть, будь ласка, гривню, допоможіть донатом. Чому так відбувається? З цього потрібно почати. Розмах війни, він дуже і дуже широкий. В гирлі війни зжирається весь ресурс. Відповідно, формула працює дуже просто. Чим більше у нас розвідувальних дронів по профільній темі, тим краще ми бачимо ворога на різних відстанях. Чим більше ударних, тим більше ми його можемо піймати і знищити. Відповідно, для того, щоб мати мінімально необхідну потребу для високоефективного бойових, виконання бойових завдань, необхідно державні програми, державний ресурс підсилювати точково допомогою української нації. І тоді ми отримуємо необхідну булаву, необхідний ресурс для того, щоб нищити ворога дистанційно до підходу до наших передових позицій. Таким чином, кожна гривня донату напряму рятує життя наших військових і зупиняє противника на полі бою. На завершення цього саме блоку скажу наступне. Ми маємо розуміти, як би хтось намагався зробити провалля між фронтом і тилом, формула працює так. Військо виграє битву. Війну завжди виграє нація, народ. Тому ми маємо бути єдними і тримати єдність через донат, через е, перепости, через долучення до процесу, через допомогу військових.
Ну от, нація, у вас є телефони, є ку ар код, тому закликаємо, мабуть, в вашій родині є ті, хто воюють, або якісь родичі, або друзі.
Так.
Тому обов'язково зараз ви можете передати такий привіт їм своїм донатом сто, двісті, триста гривень, хто скільки може.
Кожна гривня вона важлива.
Давайте, поки українці донатять, будемо говорити. Ви нещодавно стали полком, да? Полком безпілотних систем. Починалось все, ми пам'ятаємо, з чого починались взагалі безпілотні системи. Це е, людина приносить мавік там е, з родини, з весілля або від друзів, і полетіли щось дивитись. Зараз це вже не просто якийсь підрозділ, це вже полк, це більше двох тисяч людей, це вже військова частина. Як, е, як це працює? От, ну, полк людей, кілька тисяч людей, які займаються безпілотними системами. Як ви інтегруєтесь в війну, фронт? Ви е, інтегруєтесь в кооперації з іншими бригадами, даєте їм своїх людей, які проводять розвідку. Ви самі, вам там нарізана ділянка фронту, де просто Тисячі дронів і ніхто не про... Як це працює?
З вашого дозволу, пропоную розділити на дві частини. Коротка історія, як ми стали полком, так? І друга частина – виконання безпосередньо бойових завдань.
Тому що ротою вас представляли командиром роти, а зараз вже полк.
Власне, ми свій шлях в війну, і тут давайте спробуємо коротко проговорити і про рекрутинг. Чому це важливо? На початку повномасштабної війни кожен з підрозділів «Ахілес», як і більшість представників Сил оборони, які продовжують воювати вже третій рік, ми зробили крок в невідомість. Ніхто не знав, що нас очікує після першого кроку, що буде очікувати завтра та післязавтра. Підрозділ «Ахілес» – це підрозділ територіальної оборони, був свого часу стрілецька рота, і перші вісім місяців повномасштабної війни ми воювали саме як стрілецька рота, виконувала завдання на складних відтинках лінії бойового зіткнення. І для забезпечення живучості виконання бойових завдань нам треба був додатковий інструмент, який дозволить бачити ворога на різних дистанціях. Це став «Мавік». І коли ми зрозуміли, що той самий «Мавік» китайський – це засіб, за рахунок якого можна ефективно коригувати вогонь артилерії, якої було не вдосталь, бо артилерія – це дефіцит, який зараз залишається, ми почали в зоні бойових дій переформатовувати людей, додатково пілотувати ці засоби, «Мавіки». І ефективність підрозділу по виконанню бойових завдань і живучості особового складу зросла в рази. Після цього виникла пропозиція – давайте систематизуємо. Утворилися перші в Україні і в світі роти ударних безпілотних авіаційних комплексів. Підрозділ «Ахілес» топ три двадцять третього року по знищенню ворога на полі бою. Після цього було прийнято рішення – давайте масштабуємо до батальйону, ми зможемо більшу смугу закрити в зоні бойових дій. Утворили батальйон в складі дев'яносто другої штурмової бригади, легендарної дев'яносто другої штурмової бригади. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року ми стали одним з кращих підрозділів. І як наслідок було прийнято рішення масштабувати, оскільки є оргядро, в полк. Таким чином ми зможемо закрити більшу смугу лінії бойового зіткнення. Що стосується прямої відповіді на ваше запитання, все достатньо просто. В залежності від лінії бойового зіткнення, наше основне завдання – це знищити вогневі засоби противника, які обстрілюють наші позиції, зробити так, щоб ворог не дійшов до наших передових позицій, знищити броньовану техніку, живу силу, а також, відповідно, знищити ворога дистанційно, зокрема, його склади, бази, а також дальні очі. Що таке дальні очі? Це Суперкам, Зала, Орлан. Це ті засоби, які розвідують не тільки передній край, а нашу логістику і тилові міста. І як наслідок ці завдання вдається ефективно виконувати. Таким чином, в певній смузі безпілотні підрозділи впливають безпосередньо на перебіг бойових подій. Ми знищуємо ворога дистанційно, а значить, наші піхотинці мають більше спроможності утримувати передню лінію бойового зіткнення. Бо піхотинець – це людина, яка несе на своїх плечах основну тяжість цієї війни. Піхотинець і штурмовик. При рівнозначній повазі до всіх структурних підрозділів Сил оборони.
Зараз наші глядачі підтримали вас і ваших бійців, і вже задонатили понад п'ятдесят тисяч гривень. Ми дякуємо і закликаємо ще більше донатити, тому що не так багато часу залишається. І хочеться запитати, якщо говорити про кількість дронів, про те, скільки нам зараз потрібно їх, змінювалась цифра. Спочатку це війни, повномасштабного вторгнення, говорили про одну цифру. Зараз скільки нам потрібно? Ясна річ, чим більше, тим краще. Але все-таки, коли ми маємо тиждень зіткнення на передовій, на лінії фронту, скільки вам потрібно яких дронів?
Е, Якщо ми зараз розкриємо Б Ч С, норму забезпечення, норму витрат, противник точно собі це перепише. Чому? Тому що вони дуже пристально слідкують за всіма соціальними мережами, засобами масової інформації і шукають ту інформацію, яка буде важлива для них, щоб зробити точно так само, як роблять Сили оборони. Бо безпілотниками ми воюємо, Сили оборони України воюють ефективніше, ніж противник на поточний момент. Відповідно, якщо казати про дрони, ми маємо розуміти, що кожен екіпаж має мати мінімум три дрони розвідника мультироторного типу, такі як Mavic три. На сі, яка живучість Mavic три? Ну, машина ця може працювати один день, один виліт, або сім днів, або чотирнадцять, в залежності від динаміки, погодних умов, бойових дій, все, що з тим пов'язано.
Ну, це вже багато так, в порівнянні з того, з чого все починалося.
Тому пряма відповідь на запитання. По дронах дійсно формула працює так. Чим більше розвідувальних, тим краще бачимо ворога. Чим більше ударних, тим ефективніше можемо знищити. Ми маємо працювати. Ми зараз бачимо, що держава робить для цього все можливе. Для того, щоб дронів ставало все більше і більше в силах оборони. І станом на сьогоднішній день, ну, напевно, можна сказати, що до п'ятдесяти відсотків всіх знищених цілей противника на полі бою забезпечені за рахунок саме безпілотних систем.
Якщо е, говорити про е, умовно ефективність використання дронів, там еф пі ві-дрони, який відсоток з них е, влучає в ціль, який, який ка пе де використання от еф пі ві-дронів? Умовно, там на сто дронів скільки може бути влучань, і який показник вважається там от класно, ваше ж навіть іде там таке неформальне змагання між підрозділами по, за кіль, по кількості там вражених цілей, знищених противників. Е, які критерії ефективності? От, умовно, на сто дронів десять влучили – це вау, чи три влучили – чи вау, чи дев'яносто – вау.
еф пі ві-дрони треба розділити на класи, знову-таки. Звичайні еф пі ві-дрони, які пілотуються за рахунок передачі сигналу від пульта до дрону по повітрю на певному діапазоні частот, дрони з автоматичним донаведенням, так, і дрони на оптоволокні, які зараз достатньо активно розвиваються. Давайте роз-, розберемо масове рішення. Це дрони, саме які пілотуються передача від пульта до самого дрона, повітря по сигналу по повітрю. Вважається ефективним застосуванням, якщо з десяти еф пі ві-дронів три досягають своєї цілі. Тобто тридцять відсотків це вважається ефективним. Батальйон раніше, зараз полк «Ахілес», має на деяких відтинках результативність шістдесят-шістдесят п'ять відсотків. Чим досягається цей результат? Цей результат досягається постійним навчанням особового складу. За винятком протидії ворога, засобів радіоелектронної боротьби, подавлення складності фронту, погодних умов і так далі, дуже багато залежить від підготовки особового складу. Тому ті підрозділи, про які ви чуєте, що вони готують, воюють ефективно, це значить, що їхній особовий склад постійно знаходиться під вишколом. В пілота немає точки, де він став абсолютним асом. Завжди з'являється щось нове і завжди є куди рости. Ми підготовці особового складу приділяємо надзвичайно багато уваги. Чому? Бо це збереження їхнього, в першу чергу, життя та здоров'я, життя та здоров'я команди і, як наслідок, піхотинців і України загалом.
Ну, а якщо говорити про портрет дронщика, от ви молодий командир, ви молодий командир, вам тридцять три, та, ми поговорили перед початком.
От про вік, про вік.
І зараз Зеленський заявив про те, що розробляються спеціальні контракти для бійців від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років.
Будуть особливі умови, буде гарна грошова винагорода. Як ви вважаєте? Чи не буду питати, чи доцільне рішення президента, але все ж таки, наскільки правильне це рішення і наскільки воно може вирішити брак кадрів у армії?
Можна я в складній ситуації спробую трошки пожартувати? Зараз більше, переважна більшість бійців моїх, яким вже за двадцять п'ять років, що воюють три роки, скажуть, а можна повторно призватися на тих же умовах, які зараз будуть призиватися від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років? Що мається на увазі? На увазі мається, що категорія військовослужбовців від вісімнадцяти до двадцяти п'яти не буде мобілізуватися примусово, так як це відбувається зараз, загальна військова повинність. Це свідомий вибір кожного громадянина. За мобілізацію буде запропонована певна кількість, я так розумію, коштів з того, що ви сказали, так, так звані підйомні. І, відповідно, потім іде спеціалізована підготовка. Тобто це буде свідомий вибір громадянина захищати свою батьківщину з зброєю в руках в складі сил оборони. Як наслідок, потім подальше навчання, можливість зростання до офіцерського складу загалом і так вперед, вперед, вперед. Що стосується е, швидкості реакції. Звісно, якщо мені запропонувати категорію військовослужбовців від вісімнадцяти до двадцяти п'яти, це було б супер. Чим це обумовлено? Виключно фізіологією. Наведу приклад, який ми говорили до ефіру. Якщо вчаться грати на гітарі, дрібна моторика рук, поєднуємо з пультом, да, порівнюємо з пультом. Е, в сорок років хтось з одинаковими даними вісімнадцять. вісімнадцятирічний навчиться швидше. Чому? В нього в нейронах зв'язок набагато швидше, ніж сорокарічного. Тому ці хлопці при належній підготовці зможуть дуже суттєво посилити сили оборони і, саме основне, забезпечити живучість як свого життя побратимів, так і тих, хто знаходиться попереду нас, піхотинців, штурмовиків. Тому я в цьому бачу виключно позитив. Це ще один крок до професійного українського війська.
Якщо повернутися до масштабування, ми бачимо і на вашому, на прикладі вашого підрозділу, і на прикладі інших підрозділів, що дрони, вони дійсно в нас вже виведені в, в окремий рід військ, да, сили безпілотних систем, плюс роти стають батальйонами, батальйони полками. Але це вимагає збільшення, перше, ну, не лише кількості людей в підрозділах, а збільшує забезпечення. Тобто потрібно більше дронів, потрібно більше спеціалістів їх обслуговування, потрібно більше там, транспорту, більше, більше, більше. От якщо говорити про е, дрони, де зараз в нас найслабкіше місце? Умовно, спеціалісти, які вміють там керувати, ремонтувати, обслуговувати. Це самі дрони, які, яких просто фізично не вистачає, гроші є, давай, давай, тільки виробляй. А, або гроші, умовно, дрони є, вони доступні, але їх потрібно за щось купити. Яка з цих ланок найбільш зараз потребує уваги? Не будемо говорити слабка, але все ж таки дрони, гроші чи люди, які з ними працюють?
Ці речі абсолютно взаємопов'язані, але ми так часто вживаємо словосполучення «люди – це основна цінність» і вживають, зокрема, ті, до кого довіри немає.
що це втратило свій сенс. Так і наші громадяни мало сприймають, коли кажуть основна цінність, а потім ми бачимо якийсь репортаж, де зовсім людина виявилася не основною цінністю. Я абсолютно твердо вас переконую, що немає більшої цінності, ніж життя та здоров'я військовослужбовця. За кожним пультом, за кожною технічною інновацією, за кожним рішенням, за кожним успішним виконанням стоїть жива людина, яка має бути одягнена, підготовлена, що дуже важливо, і забезпечена всім необхідним для ведення бойових дій. Тому по категоріях. Основне – це люди, на другому місці стоїть техніка, і на третьому місці стоять додаткові можливості. Що я маю на увазі додаткові можливості? Це застосування всіх передових технологій, які є в світі в наших партнерів.
Ну, нація, як ви сказали на початку, вона долучилася, вона теж вас чує, вас поважає і висловлює свою вдячність донатами. Понад сто тридцять тисяч, редакторка каже, зараз вже задонатили люди. В суботу, вихідний день, не дивлячись день, головне, що кожен по своїх справах, але все одно люди донатять, люди об'єднуються. Те, що ви на початку сказали, все-таки не виграється війни, вони виключно боями військових.
Повністю погоджуюсь, яка у нас камера робоча. Дуже хочу показати велике серце, з яким поділитися з людьми. Ми маємо рухатись, друзі, з вами в унісон і пам'ятати, що за винятком нас, у нас нікого немає. Від нас залежить, де ми будемо сьогодні і завтра. Безмежно дякую кожному з вас.
Душевний, душевний фінал. Дякуємо вам, що були з нами в студії. Юрій Федоренко, командир, з нами був вже новий титр у вас, командир чотириста двадцять дев'ятого окремого полку безпілотних систем «Ахілес». Дякуємо.
Далі.
Мене звати Марічка Падалко, і це мій новий ютуб-проєкт. У цій студії я говоритиму з тими, кого давно знаю, і відкриватиму тих, хто був для нас невідомим. Різні покоління, різний досвід, хтось ближче мені, хтось моїм дітям, ну а хтось батькам. Що я відчуваю зараз, це великий азарт і великий страх, але впевненість у тому, що неодмінно все вийде.
Щирі почуття на YouTube-каналі Марічка.